Що, розпочинаємо комісію, шановні депутати.
Є люди?
На питання засідання комісії виносять тільки питання, які потім будуть узагальнені на засіданні Ради, селищної ради.
Там маленькі, так?
До виступу там три питання по ліквідації Первозванівського сільського будинку культури, по ліквідації Первозванівської сільської бібліотеки, по ліквідації Попівської сільської бібліотеки, про надання послуг дозволу комунальному підприємству Бережанський комунальник Первозванівської сільської ради. По першим трьом питанням там докладчик іде представник, головний спеціаліст гуманітарного сектору відділу освіти, туризму Нікітіна.
Да, на сесію виноситься питання, тому що в назві закладів потрібно було більш точніше вказати там величина букв, от, не вказувати форму власності, тобто і тому ми змінили в цьому рішенні назву.
Тобто вони що, не ліквідуються, просто підганяємо рішення, ну, підганяємо назву.
Вони ні, сама назва. Назва закладу вказати точніше, правильніше.
Ну, заклади остаються.
Ні, ми їх ліквідуємо.
Ну, так а зачем міняти назву? Чи щось я не понял?
Це, дивіться, ці заклади перейшли в іншу форму, ми їх реорганізували, і в них вже нова назва. А старий заклад треба ліквідувати. От Первозванівський сільський будинок культури, він був раніше зареєстрований.
Ну він же є, остається і працює.
Є, але ми його реорганізували, і в нього інша назва – комунальний заклад Первозванівський центр культури та дозвілля.
Яка?
Але Первозванівський сільський будинок культури Кіровоградського району, Кіровоградської області ми повинні ліквідувати. Але ж, да, на тому рішенні ми прийняли, назва не точна назва.
Тобто технічна поправка, да, скажімо.
Да, да.
Це дорого коштує.
І що конкретно?
Треба Віктор Євгенович.
Ні, ви кажіть, ми грошей на це не просимо. Просто змінюємо і ліквідовуємо.
Ні, ні. Да, да.
Все. О.
І так само по тим закладам.
Це питання по всім питанням, так?
Да, да.
Чи є запитання уточнюючі, якісь побажання? Дякую. Про надання дозволу комунальному підприємству Бережинський комунальник Первозванівської сільської ради для передачі майна.
Доброго дня. Чому ми просимо в Бережинському комунальщику передати на Бережинський ліцей «Лідер» пожежний гідрант? Для забезпечення протипожежного водопостачання Бережинському ліцею «Лідер» з 2007 року в приписі є Є такий пункт: провести ремонт наявних пожежних резервуарів. Наявні пожежні резервуари, так сказати, вони не діючі в Бережинському ліцеї. Там просто труба і все. Зараз я вам покажу. Ну, якщо вам видно буде. Ось. Оце протипожежний водойом.
А де він знаходиться?
Бережинський ліцей.
А де він знаходиться? Коло школи десь чи що там?
Да, да.
Да, на території школи.
А там коло Вірки на
Ось о котельня
А.
Радовій.
і ось оце труба.
Ну так вона з водою.
Там взагалі непонятно, що. Там ніхто ніколи за воду не заливав, там ніхто не знає, що там знаходиться під землею.
Оцей гідрант, що хочуть передати, він з водою.
Та ёмкость якась должна
Закритий.
Ну, должна бути, ну це ж його треба розрити, подивитися, в якому воно стані, або зробити бочку, купити на 100 кубов.
бути, по ідеї, да, ёмкость. Ну, понятно.
Бочка коштує 375 тисяч.
Ну, ми зрозуміли. А якщо ви передаєте цей гідрант,
І вона після...
Да, що тепер?
то це буде бюджетніше все.
То що тоді?
Ні, звісно, це буде безкоштовно.
То класне рішення.
І тоді не будуть нажимати, щоб зробити ремонт.
Ні, ми проведемо перевірку, ну це буде коштувати, ну, максимум 1000.
Всі почули, більше не буде.
А води як не було, так і не було.
Ні, що в пожежному водопроводі є вода. Просто ми його робимо об'єктовим. Воно буде відноситися, цей пожежний гідрант, до школи.
До школи. Ну, він там майже на території. Це коло Вірки на Радовій.
Він знаходиться за пів метра до школи.
Отут коло забора, поняли?
Ну, якщо так умніше, то чому ми будемо проти?
Ну там рядом башня,
Чи що?
Це буде набагато дешевше.
башня все равно ж вода йде.
Ось він знаходиться.
Все ясно.
Да, понятно.
Всі за.
А не дай Бог пожар, то води
Нема.
Чого є?
Що, в водопроводі
ніде.
У цьому гідранті є вода.
є вода.
А якщо в водопроводі не буде,
Значить, випили.
У ставок будуть
якщо в праздник
Ну, із цієї
набирати.
води, значить жителі.
башні,
Значить, поїдемо до вас додому.
Умань випила.
Є ставки,
тут же ж у башні
Да,
да, з
є вода завжди.
Умань, да.
яких можна набирати.
Всі за.
І що даже світло відключають, то вода є.
Ну, раніше, бачите, наприклад, ми робили там пекарню цю, обов'язково, щоб була бочка, тут не бочка, а цистерна з водою під землею, Кремльові.
Сергій Васильович, а можна після сесії в мене до вас є два питання?
Такі були требування протипожарні.
Воно нікуди не дінеться.
Да. Нікуди не ділись, ні?
Ні. Є ще питання.
Треба ще більше стало таких,
Да.
Членів комісії.
чи вони.
Прошу проголосувати. Я передам протокол. Потрібно буде лише свій. Засідання комісії можна завершити.
Привикли.